Всім привіт моїм найкращим підписникам. Ну що, полетіли з вами. Дивіться, де я знаходжуся. В Велмарті. Давайте зробимо огляд товару, подивимося, що по чому. Так, яблуко Гренні Сміт шістдесят гривень сорок шість копійок. Я не можу зрозуміти, чи я трішки відстала, чи ціни вгору летять. Яблучка, звісно, дуже дороговато. Так, Голден шістдесят одна гривня тридцять вісім копійок. Раніше був якось Велмарт більш, знаєте, магазином та дешевшим, а зараз щось оно тут. Так, цибуля один кілограм тридцять п'ять тридцять дев'ять сіткою. Ось, кілограм. Щас я хоч гляну, чи є тут кілограм, чи немає кілограма. Мені ж просто аж буде цікаво. Зараз піду до вісів, підійду, вон мужчина там щось зважить. Подивимося. Тут должен бути кілограм. Так, дев'ятсот дев'яносто чотири грама. І ще взяти. Нема кілограма. Де ви діли мої шість грамів? Чи лушпиння почистить? І трубу рулю. Так. А це що за цибуля така дорога? Шалот вісімдесят дві гривні сімдесят дев'ять копійок. Часник молодий ваговий сто тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Картопля відбірна фасована сорок дві гривні чотири копійки. Картопля мита вагова тридцять вісім п'ятдесят чотири. Картопля червона вагова. Ось вона якась така, знаєте, як підгулявша. Це що за шістдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири. Півтора кілограма картоплі шістдесят дев'ять гривень. Йо-моє. Труба рулю. У мене аж этот телефон розфокусується. А по чому же тут цибулька наша? дванадцять гривень сорок п'ять копійок. Ви знаєте, цибуля щось трошки подорожала. Так, далі. Морковка тридцять дев'ять гривень сорок чотири копійки. Мита, помили. Бурячок тридцять дев'ять сорок чотири. Тоже митий. Корінь. Що це таке? Корінь селери вісімдесят гривень за кілограм. Капуста синя чи червона шістдесят дев'ять гривень сорок чотири копійки. Капуста кольрабі двісті п'ять гривень вісімнадцять копійок. А ось хтось брав, хотів купити, зважить. Дивіться, дев'яносто п'ять гривень виходить ця капустина.
Так, далі. Капуста брокколі вагова сто сорок чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. От, бачите, брокколі. Ну, якась жовто-зелена. Вже вона підпорчена трішки. Так, цвітна сто двадцять одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Супер капуста. Так, дивимося. О, перець зелений сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. В, в А Т Б двісті тридцять кілограм. Тут дешевше, ціна знижена, бачите? Тут червоний двісті вісімнадцять гривень. А оце оранжевий двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Мікс сто п'ятдесят дев'ять гривень. О! Боже, тут гнилий. Три перчини почти догнило за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, тут, в принципі, о, бачите, можна і вибрати щось хороше. Ой, Боже, воно тут ще й зацвіло. Е, фу. Фу, рука завоняла. Так, сто дев'ятнадцять гривень огірочки. Да, треба їхати на хитрий ринок. Огірок турнір сто чотирнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. По сто дев'ятнадцять гривень. А молода капуста ж яку ціну, мені цікаво. Молода капуста п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки. А тут дешевше. А на базарі була шістдесят п'ять гривень. По шістдесят гривень я на базарі брала редиску. В Велмарті шістдесят п'ять гривень сорок п'ять копійок. Ну, що я вам хочу сказати? Базар, базару розні, на базарі дешевше. Редиска он теж шістдесят одна гривня. Фасована. По сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят цукіні. Кабачок свіжий по сто двадцять сім гривень тридцять одну копійку. Йо-моє. М? Все на будь-який смак. Ананаси. Ой-я. А що тут за зелень? Зараз глянемо. Ух ти, дивіться, що я бачу. Ох, ці є, ох, ці є на яйця. А ну. Яйця, десяток яєць, шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок яйця. Сирочки злагода, сорок сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Угу. Молоко тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Угу. Даже не знаю, куди йти. Акції, як побачила, аж злякалася. От дитячі йогурти по сімнадцять гривень сорок дев'ять копійок. Щось тут отпало, я не при ділах. Якась штучка вона отпала. Стала вона отпала.
Так, ферма, кефір. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок ферма. Слов'яночка ряжанка п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Да, раніше ми їздили в Велмарт і можна було е, багато дешевше купити. Яйця п'ять гривень сорок вісім копійок. Яйця краща ціна. Органіка, кефірчик шістдесят сім гривень дев'яносто одна копійка, два і п'ять жирності. Сир кисломолочний триста грамів, дев'яносто дві гривні сімдесят дев'ять копійок. Йо-моє. Молоко козине. Ну, козине молоко, я розумію, це вообще. Так, жиру два і вісім, п'ятдесят три гривні сімдесят дев'ять копійок. Ну, це нормальна ціна для козиного молока, воно корисне для здоров'я. Біфідо йогурт двадцять п'ять гривень сорок одна копійка. Ну, це, в принципі, Активія двадцять сім гривень сорок дев'ять копійок. Ціни, звісно, селянський йогурт тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Біло дев'яносто шість гривень дев'яносто дві копійки, триста п'ятдесят грам, сир кисломолочний п'ять відсотків жирності. Ферма два і п'ять жирності, шістдесят чотири гривні двадцять одну копійку. Ну, що я вам хочу сказати, раніше ми бігли, е, може це через, що у нас великодні свята, ціни виросли. А де тут на Пасху присипки, оце саме необхідне, щось я його тут і не бачу. Зараз подивимося, є тут щось чи немає. Так, пішли далі, дивимося. Де тут відділ? О, а що це тут напекли таке смаколик якийсь? Пирог, такий, який я вдома печу. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, сімдесят одна гривня двадцять вісім копійок пів пирога. Та я такий вдома спечу. М, камера щось розфокусується, не знаю, четверг. Всіх учора боліла голова, а у мене з запізненням сьогодні. Велмарт, це що-то з чим-то. Не знаю, раніше ми сюди приходили, нам подобалось, ціни були більш-менш. Ну зараз оце я можу собі дозволити купити крупа перловка п'ятнадцять гривень шістдесят шість копійок. Рис. О, рис, дивіться, тридцять шість гривень вісімнадцять копійок. Надо кое-що ходити шукати. Крупа манна двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Сіль сім гривень шістдесят одна копійка.
Не знаю, там випічка у них класна. А, мені дуже подобається. Гуляю, гуляю оце. Ну, ми приїхали сюди по справам. Так би я сама не приїхала. Ви що, втратить оце на проїзд десять гривень. Потім же його треба відбити, ті десять гривень. Тортики, смаколики різні. Дивіться, ось торт двісті п'ятдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять копійок. Заходьте в Ацак, в Ацакі можна класний торт купити, що я вам скажу. Пасок ще в Велмарті немає, так що я думаю, вони теж будуть випікати свої пасочки, можна буде сюди приїхати і купити. Ну, я так посчитала, якщо считати по продуктам, ну, ви так останавливаєте, дивіться ціни, по продуктам, то в прошлом году я пекла пасочки, в цьому году, наверное, я просто їх куплю і все. Коптільня є. А то хочете колбаску зі справжнього м'яска. Вон, бачите, там все при вас коптиться практично. Зайшли і купили. Так. Випічка, да. Що я скажу по випічці? Випічка. О, блін, я ошиблася, сорі. Так, обзор пасочки, дивіться. Пасочка сто шістдесят дев'ять гривень, пів кілограма. Велмарт уже випікає пасочки, гляньте, вони гарні, недорого, в принципі. сто шістдесят дев'ять гривень одна паска. Є більш дешевша паска, вісімдесят п'ять гривень, також пів кілограма. Це, навірно, кекс святковий. Це кекс святковий, а це паска, пів кілограма вісімдесят п'ять гривень. Ждемо, поки маркетоп почне ще пекти. Також двісті п'ятдесят грамів пасочка п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Е, от іще така паска бріош триста п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. От вообще здоровий кекс паскальний, кекс з шоколадом та журавлиною, пів кілограма сто вісімдесят дев'ять гривень. В принципі, оце і все по пасочкам. Ну, люди вже купують. Пасочки купують. Я думала, ще немає, а ну вже є, вибачаюся. Є пасочки, так що у кого є бажання, приходьте, спробуйте. В принципі, як вам ціна? Напишіть, дорого це за паску чи недорого за паску. І кекс паскальний, і просто паска виходить.
Пиріжки їхні. Ну, це тут смакота. Я завжди заходжу і вам показую. Власна пекарня, бачите? І вам спечуть. Бачите, як печечка відкрита, люди там працюють. Тандир. Оце з тандира берете випічку, випічка просто обалденна. Ну, а це столовка. Тут все убирається, все свіже, все якісне. А, ну, я вам не скажу, що я все пробувала, що тут є. Ну, більше бургери ми тут їмо і піцу теж. Вінігрет, он дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Салат з ананасом по акції тридцять дві гривні за сто грам. Бурячок двадцять одна гривня. Натертий, бачите? М, Смакота. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте в Велмарт. Смачно покушать.